Я з 6 років знала, що я буду акторкою, і я від цього не відступала взагалі, тому війна не вплинула. Вона більше вплинула, напевно, на вибір навчального закладу, де мені... Бо раніше...
Угу. Географічно, типу.
Так. От, тому таке, але зараз трохи складно, тому що, з однієї сторони, хочеться за кордоном вчитися, з іншої сторони, дуже хочеться навпаки. В мене от якесь таке з'являється відчуття, типу, що якщо не я, то хто тут буде? Ну, типу, от така штука. І тому от в мене зараз цей конфлікт трохи. Я, Заяць Галина Андріївна, Галя, приїхала з Києва. Взагалі, початково ми з мамою і молодшим братом поїхали на початку війни в Австрію. Тато залишився десь на Закарпатті. Був, коли вони відвозили нас на кордон. Певний час жив там. І потім, наскільки я взагалі зрозуміла всю цю історію, їх виробництво помітили тут в Чернівцях і запросили перевести його сюди. Бо виробництво взагалі знаходилося в Києві між двома воєнними базами. <laughs> Тому от. В Києві, звісно, ми, на жаль, не могли бути, тому що тато тут, і плюс, якби там трохи страшно. Тому ми залишилися в Чернівцях. Взагалі, весь цей період він мені був такий трохи... Ну, він дуже якийсь заблюрений весь. Перший день війни взагалі був дуже дивним. Пам'ятаю, взагалі, моя перша там взагалі реакція на все, що відбувалося. Я висунула голову з вікна, почула тривогу, думаю, вау, прям як в фільмах, прикольно. Потім ми почали щось збиратися. Спершу ще якось я трималася, а потім мене як понесло, і я почала просто плакати постійно, потім заспокоїлася, поїхали в той же вечір. Всю дорогу я намагалася якось... Воно якось в такому трошечки трансі. Мене просто от, ми їдемо туди. Добре, хорошо, як скажете, їдемо туди, значить їдемо туди. Якось не зовсім розуміла, що взагалі відбувається. Основне, що я робила, це намагалася якось підтримувати настрій. Я пам'ятаю, що постійно якось щось жартувала, щось придумувала. Просто щоб піднімати трохи, взагалі тримати якийсь позитивний настрой, поки ми їхали. І от дійсно, перші пару місяців воно все якось так дуже, чесно, дійсно, як нібито я просто не зовсім була тут. Воно якось я просто в такій оболочці була, собі працювала, з друзями була, але якось нібито не зовсім присутня. Коли ми приїхали сюди в Чернівці, Я взагалі очікувала, що ми будемо в Києві, коли мені сказали, що ми повертаємося в Україну. І, чесно, я так інколи про це думаю. Мені здається, що там я з 21-го року більше би повірила в те, що ми залишилися жити за кордоном, ніж в те, що ми живемо тепер в Україні, але в іншому місті, не в Києві. Це для мене було взагалі такий шок. Я не очікувала, що ми будемо тут. Я думала, що ми будемо в Києві. І тому в мене перша моя реакція, це, напевно, була, ну, такий протест. Якась, не хочу казати відраза, але я дивлюся на це місто, воно таке інше від Києва і тим більше від Відня. І <laughs> це був для мене повний шок. І це ж тут ні родичів, ні друзів, нікого взагалі немає, дому немає. Ми взагалі перший час жили з 20, там, більше 10 колег татових, всі в одному домі. В мене немає особистого простору, я там сплю в одному ліжку з мамою, шафи немає, стола немає, нічого взагалі немає, все зачухано. Приходжу в школу. Там всі ці люди. Думаю, капець, я нікого не знаю. А вони ще всі якби такі, ну, логічно, вони всі на своєму місці, знають, що вони роблять, всі такі ухожені. А я зачухана просто, бо навіть одягу якогось нового немає, просто щось прийшла. І, напевно, всю осінь і зиму, особливо ще на фоні блекаутів, дистанційного цього всього, я прям... Це просто було щось... Це було дуже дивно. Мені так... В мене от реально просто такий якийсь протест пішов. Я не хотіла навіть друзів заводити, бо я знаю, що в мене є мої найкращі друзі в Києві, і мені їх достатньо. Я дуже не хотіла нікого взагалі до себе пускати, бо на що воно мені треба? І в мене от було це відчуття, що все, я звідси скоро поїду, я не хочу тут бути, взагалі нічого. А потім в моєму класі. Взагалі, сама школа теж це прям окремий досвід, за який я дуже вдячна, тому що це взагалі перший раз я прийшла в школу, і в мене там був хороший настрій, я якось так зрозуміла, що вау, клас буває дружнім, вау, там вчителі бувають класні. І от з'явилися люди, які мене до себе почали затягувати в якісь компашки, кудись мене водити, щось мене запрошувати, якось зі мною взагалі спілкуватися, цікавитися. І я думаю, ну хорошо. Ну добре, ну їх може пущу, але все одно, ну я не буду з ними прям сильно <laughs> якось дружити. І потім воно якось так пішло, що просто з'явилася якась компанія з 5 людей, ми почали всі якось більше дружити, вони мене дуже почали витягувати гуляти. Я думаю, окей, добре, можливо, не так вже й погано, можливо, мені тут нормально. Потім я знайшла театральний. Моє хобі нарешті повернулося, бо рік я сиділа без просто чисто вдома, З'явилося моє хобі, повернулося назад до мене, думаю, вау, і ще більше людей. І тут я почала якось ходити вже по місту, думаю, блін, ну будиночки прикольні, ну природа симпатична, <laughs> ну якось тут, ну напевно гарно, напевно непогано. Якось почала більше помічати деталі, думаю, дійсно, ой, там от якісь моменти дійсно видно, що там історично, що там дійсно на Австрію може трохи схоже. О, а це на Київ мені трохи схоже. Потім, напевно, найбільше мене взагалі якось заспокоїло, усадило, закохало в Чернівці в цей рік, коли я вже повністю знайшла своїх людей, знайшла те, що мені подобається, знайшла, де мені це все робити. І от дійсно, насправді, так думаєш, ну, нібито там просто достатньо знайти собі дім і все, а насправді найважливіше це от справа твоя і люди твої. Оце тебе змушує закохатися в місто. І тільки тоді, коли в мене це все з'явилося, я почала дивитися і думаю, вау, прикольне місто, тут непогано жити, тут театр прикольний, тут люди веселі. І якось так. Да. <laughs> В першу чергу думаю, що на самому початку, коли ти от тільки опиняєшся в цій ситуації, мені здається, що все-таки треба собі трошечки дати от побути в цьому стані, не прям в нього заглиблюватися, але просто, бо якщо ти відштовхуєш це все, воно якось теж якось не зовсім прикольно. Але також варто пам'ятати, що цей стан не постійний, і з нього треба виходити. Мене особисто дуже, напевно, підтримувало спілкування з моїми друзями, які в Києві залишилися, от якось якийсь ще зв'язок з ними дуже мене якось тримав в тонусі. Музика дуже витримувала, дуже-дуже допомагала. Прогулянки мені дуже допомагали. Я ввечері просто майже щовечора виходила з собакою, з музикою і просто йшла собі кудись, і трохи це все продумувала. От, напевно, якщо прям таку пораду давати, то не закриватися, <laughs> як я це робила. Якщо тобі доля посилає якихось людей, якісь місця, треба це все брати, шукати. Якщо опиняєшся в якомусь новому місці, треба шукати одразу. От в тебе було якесь хобі, одразу намагайся знайти зв'язок з ним тут. Бо це, насправді, такі речі дуже-дуже тебе тримають в тонусі. Обов'язково залишатися відкритим, навіть коли стрьомно, коли купа незнайомих, тому що знайомі з'являються швидко, і ти знаходиш людей швидко, якщо ти до них відкритий. І що? Просто мені також, що? Мені допомогло ще багато часу проводити просто тут гуляючи. От теж ти так ходиш, ти вже роздивляєшся трохи більше місто, ти з ним знайомишся, коли проходиш цими всіма вуличками, знаходиш якісь потаємні ходи, просто якісь твої улюблені місця. І це теж якісь такі точки, які тобі допомагають звикнутися, полюбити це місто. От в мене є там пару Кафешок, які мене прям дуже надихали. Я прям щоразу, коли до них приходила, думаю, клас, все, зараз в мене буде весь там настрій хороший, весь день, може взагалі весь тиждень. Шукати місця, шукати людей, залишатися відкритими, слухати музику, гуляти. <laughs>